Мене зацікавив New Food Summit саме тим, що, мені здається, я побачив новий цікавий формат, платформу для можливої взаємодії, співпраці українських підприємців, інвесторів і саме людей, яких цікавить майбутнє харчової індустрії не тільки в Україні, а й світові тренди. Те, що ми бачимо в Україні, це, безумовно, сама велика проблема логістична, перша, але вона, з іншої сторони, створює можливість для локалізації певного виробництва і створення доданої вартості у вигляді переробки сільськогосподарської продукції, створення нових продуктів чи цікавих продуктів, які будуть в тому числі знайдуть попит як на ринку України, так і на експортних ринках. Ми давно експортно орієнтовані, тому ми розуміємо, що вибудовані тривалі партнерські стосунки з багатьма партнерами на різних ринках. Ми постачаємо продукцію більше ніж вісімдесят країн світу. Це наш великий фокус і пріоритет, тому що ми з іншої, з однієї сторони, ми підтримуємо присутність свого продукту за межами України. Це, знову ж таки, додана вартість в Україні. З іншої сторони, валютна складова, яка дозволяє в умовах нестабільності все ж таки якось нівелювати певні бізнесові ризики.